Росіяни поширюють чергове ІПСО. У Кременчуці з вікна багатоповерхівки випав чоловік. Про головні новини з життя міста та громади поговоримо вже за мить. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Та для початку стислий огляд тем, про які піде мова сьогодні. Завтра у Кременчуці попрощаються з військовослужбовцем Романом Медведєвим. У Горішніх Плавнях у водоймі знайшли тіло 55-річного чоловіка. Протягом 3 місяців на водіїв чекають затори у центральній частині міста, які вулиці ремонтуватимуть. Під Кременчуком для відвідувачів відкрилося лавандове поле. Днями у Горішніх Плавнях військовим передали три високопрохідні автомобілі. Завтра у Кременчуці попрощаються з військовослужбовцем Романом Медведєвим. Помер Роман 6 червня. У полеглого воїна лишилися мати та дружина. Попрощаються з відданим захисником 12 червня 11:00 відбудеться прощання у Кременчуцькому міському палаці культури. 12:00 – виїзд до Свіштовського кладовища. Прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. У ніч на 11 червня у Кременчуці з вікна багатоповерхівки випав 20-річний чоловік. Про інцидент поліціянти отримали повідомлення від місцевого мешканця. На місці вдалося встановити, що чоловік випав з четвертого поверху. Наразі кременчужанин перебуває у лікарні. Обставини та деталі події наразі встановлюють. У Горішніх Плавнях у водоймі знайшли тіло 55-річного чоловіка. До відділу номер 2 міста Горішні Плавні Кременчуцького райуправління поліції 9 червня надійшло повідомлення від місцевого мешканця про зникнення його знайомого, який пішов купатися. Увечері 10 червня тіло чоловіка було знайдене неподалік місцевого пляжу.
Відразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група, водолази та рятувальники, які також протягом доби проводили пошукові роботи. Попередньо встановлено, це чоловік місцевий, 55-річний. Наразі його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Всі інші обставини з'ясовують слідчі.
Сьогодні близько 13-ї години по вулиці Республіканській горів легковий автомобіль. Очевидці у соціальних мережах ділилися відео, а рятувальники повідомляють, що пожежу швидко вдалося загасити.
На місце виклику негайно було направлено рятувальників 15 державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце вогнеборці встановили, що пожежа виникла від двигуна легкового автомобіля Део Ланос. Пожежу о 12 годині 47 хвилин було ліквідовано. Вогнем знищено відсік двигуна даного автомобіля. Врятовано автомобіль Део Ланос від повного знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. Причини виникнення пожежі розглядаються як розгерметизація газової системи автомобіля.
Про вороже ІПСО, яке шириться соціальними мережами, попереджають правоохоронці. Так мережею поширюється інформація, що начебто військова поліція пропонує українцям винагороду за співпрацю у виявленні осіб, що ухиляються від мобілізації. Ці повідомлення надходять нібито від імені Національної поліції України. Втім, дана інформація не відповідає дійсності. В Україні не існує військової поліції. Національна поліція України жодних подібних оповіщень не робила. Такі повідомлення спрямовані на дестабілізацію ситуації в країні та створення напруженості серед громадян, повідомили у Міністерстві внутрішніх справ України. Керівника Деївського звалища на 2 місяці відправили під домашній арешт. Про це стало відомо сьогодні з ухвали Крюківського районного суду міста Кременчука. Нагадаємо, минулого тижня чоловіка затримали за підозрою у отриманні хабаря. Як пишуть наші колеги з Кременчуцької газети, попередньо відомо, що за 10 тисяч гривень він надав право ввести на звалище машину із недозволеним сміттям. На нещодавньому прийомі мера до Віталія Малецького завітав чоловік зі скаргою, що його багатоквартирний будинок не ремонтують. На що міський голова порадив створювати ОСББ і не чекати, що хтось зробить це за мешканців будинку. Проте, як ми дізналися від мешканців, будинок не ремонтують років з 20, а відтак ОСББ – це просто нова, дуже гарна відмазка. У ситуації розбирався Владислав Плаксій.
Будинок по вулиці Юрія Горліс-Горського, 7 давно потребує капітального ремонту. Що ж там говорити, якщо мешканці розповідали, як подекуди зі стін будівлі на них вивалювались цеглини. Це й не дивно, адже зі слів скаржників будинку 35 років, у той час як не ремонтований він близько 20.
Нам приїжджають вирішувати проблеми як? Перед виборами, перед цим. Нам пофарбували лавочки або їх поприварювали. Да? Мене ця лавочка і на вона не цікавить. Мене цікавить те, що в підвалі іде сирість.
Ось такий стан має підвал по вулиці Юрія Горліс-Горського, 7. Попри те, що мешканці самі доглядають за підвалом, сил на все не вистачає, тим паче після нещодавньої негоди. Кажуть, житлово-комунальні служби зовсім не працюють.
Дощ прийшов, дивіться, все мокре, кругом, дивіться, туди, кругом вода стоїть.
І жаби квакають, да, мам?
У підвалі будинку розвалені сходи, а частину обладнання мешканцям доводилось замінювати власним коштом. Єдине, що змогли вимолити у влади люди, так це, щоб їм утеплили труби. На те, що приберуть інші дефекти по типу розвалених сходів чи потрісканого фасаду будинку, вони й не сподіваються.
Прошли дожди, ветры. Идет человек. Вот сюда подходит, и перед ним падает кирпич с крыши, с третьего этажа. Можете представить, какой ужас. Дети бегают, играют. В подвале у нас тоже нельзя зайти. Если сирена, прятаться невозможно. Ступеньки нету и перил нет. Вот лично я туда не могу опуститься. И также вон и грибок. Сколько мы ходили, просили, писали заявления. Особенно вот боимся, что кого-нибудь убьет. Последнее даже мы написали письмо и просьбу в двух экземплярах. Зарегистрировали, сказали, ну, это, что нет у них машины, знаете, чтобы отремонтировать, чтобы кирпичи не падали. Сейчас вот они раскисли все, очень страшно. Мне сказали, а вы там не ходите.
Розповідають, після того, як один з них, військовий пан Сергій, пішов до мера на прийом, на прибудинковій території хоча б покосили траву. До цього людей просто ігнорували.
Ми такі сильно великі налоги платимо за оцей дом. Я 380 гривень плачу за обслуговування дому. Що мені дають ото з того? Що я півгоду ходила, щоб текло в мене в хаті.
А за отопление сколько ты платишь? 5 тысяч?
Так, <laughs> отоплення. А скільки наш Малецький получає? Мені так інтересно. Як ми 3 тисячі получаємо, 3 600, 3 400, а скільки він получає?
У відповідь на скарги раніше на особистому прийомі мер порадив пану Сергію та мешканцям створювати ОСББ. Але люди чекають допомоги саме від міста. Кажуть, для них самих це надто тяжка ноша. І хоч, за словами скаржників, вони й намагаються тримати прибудинкову територію у гарному стані, є речі, які їм змінити не під силу. Наприклад, занедбаний дитячий майданчик чи дорога, яка стає озером під час кожної великої зливи.
Я одне меру хочу сказати, одне. Якщо мер нашого міста пообіцяв мені, я прийшов і от, люди мені повірили. Просто я прошу пана Малецького нам зробити хоч мінімум, тут прийти, повбирати, зробити нам підвали сухі.
Детську площадку там зробити. Детської площадки зовсім немає дітям.
Просто просимо.
Окрім того, у будинку є бомбосховище, чи, мабуть, краще сказати те, що мало би бути бомбосховищем. Самі мешканці не ризикують до нього спускатися через багнюку та відсутність світла, але ми ризикнули. Під час тривоги люди кажуть, або виходять на вулицю, або залишаються вдома. Іншого виходу в них немає. По вулиці Юрія Горліс-Горського це не єдиний будинок з такими проблемами. І здається, що нашим журналістам доведеться завітати сюди ще не раз. Принаймні доти, поки влада, врешті-решт, не зверне увагу на реальні проблеми тутешніх мешканців.
Протягом 3 місяців на водіїв чекають затори у центральній частині міста, адже планується заміна асфальтного покриття. Така доля чекає на вулицю Небесної Сотні на ділянці від вулиці Соборної до вулиці Університетська. Частково перекриють рух для усіх автомобілів, крім громадського транспорту. Паркуватися теж планують заборонити, щоб автівки не заважали комунальному транспорту. Про це стало відомо сьогодні в рамках засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Планується зробити ремонт вулиці Небесної Сотні. Ми плануємо перекрити рух транспорту по цій вулиці, але ми залишимо рух громадського транспорту.
Водіїв просять за можливості оминати дану ділянку дороги. Будувати свій маршрут в обхід доведеться аж до вересня, адже у мерії попереджають, що заплановані довготривалі роботи. Коли наш випуск майже був готовий до виходу у етер, нам стало відомо про наступне. Служба безпеки затримала в Києві колаборантку, яка співпрацювала з РФ під час російських виборів у 2022-2023 роках. Зловмисницею виявилася 36-річна донька колишнього мера Полтави, який наразі засуджений за корупцію, повідомляють в СБУ. Донька Олександра Мамая Наталя Веретєннікова володіє у Санкт-Петербурзі рекламним агентством, яке брало участь у піар-кампанії путінської партії «Єдина Росія». Напередодні єдиного дня голосування жінка розпорядилася задіяти сотні рекламних стендів та бордів своєї фірми для поширення прокремлівської агітації. Веретєннікова дистанційно управляла рекламним бізнесом в Росії і отримувала від нього мільйонні дивіденди. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за частиною 6 статті 111 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Наразі зловмисниця під вартою. Їй загрожує до 12 років ув'язнення. Їм потрібна наша допомога. До наших журналістів звернулася дружина військового, чоловік якої боронить Україну у складі об'єднаної штурмової бригади «Лють». Для виконання бойових завдань, евакуації поранених із поля бою хлопцям потрібна автівка. Тож нині триває збір. Ціль збору – 240 тисяч гривень. Зробити свій донат можна за реквізитами, які ви зараз бачите на своїх екранах, або ж можна знайти посилання у наших соціальних мережах. Чергова допомога нашим захисникам від Феррекспо. Із початку повномасштабного вторгнення компанія спрямувала понад 969 мільйонів гривень на гуманітарну допомогу українцям. Днями у Горішніх Плавнях військовим передали такі необхідні автівки. Три новенькі високопрохідні машини вже відправилися на передову. Детальніше далі у сюжеті.
Компанія «Феррекспо» вкотре допомагає фронту. Цього разу її представники передали військовим три новеньких пікапи.
Попередні сім автомобілів були передані на протязі буквально 3 тижні тому. І ці три автомобілі також нові, як і попередні сім автомобілів. Я дуже радий, що компанія «Феррекспо» продовжує надавати гуманітарну допомогу силам оборони. Я вважаю, що це дуже важлива допомога. Впевнений, що таким чином наша компанія наближує перемогу і якнайшвидше вона прийде до нашої країни, для наших людей.
За словами голови Полтавського ГЗК Віктора Лотоуса, це не останній транш допомоги від «Феррекспо».
В майбутньому теж будуть така значуща допомога і для мешканців України, і для України, і для Полтавщини, і для сил оборони.
В цілому на 10 автомобілів, переданих за останній час, компанія витратила 14 мільйонів гривень.
Компанія «Феррекспо» ніколи осторонь не стояла, як проблеми держави, так і проблеми міста. Дуже дякую керівництву компанії за те, що не залишаються осторонь і завжди відгукуються на питання про допомогу як військових, як тих частин, які більше мають відношення до нашого міста, так і тих частин, де служать робітники як компанії «Феррекспо», так і жителі нашого міста проходять службу. Дуже багато отримуємо ми запитів і по можливості питаємось кожен запит не залишити без уваги.
За останні 2 роки компанія виділила понад 960 мільйонів гривень на гуманітарні потреби українців, з яких 16 мільйонів гривень було спрямовано на допомогу силам оборони.
Через гуманітарний фонд компанії на протязі останніх 2 років надана допомога, гуманітарна допомога мільйонам українців у 12 областях України. Для подолання гуманітарної кризи виділено сотні тонн продуктів, десятки тисяч одиниць продуктів гуманітарного напрямку, сотні тисяч одиниць медикаментів, десятки одиниць комунальної техніки та тисячі одиниць електронної техніки.
Також на потреби фронту було передано 137 автомобілів з балансу підприємства, зокрема три автомобілі швидкої допомоги та один розміновувач для ДСНС. За словами Віктора Лотоуса, компанія «Феррекспо» продовжує надавати безперервну допомогу не тільки Полтавщині, а й всій Україні.
Локація для фотосесій, місце релаксу та просто неймовірна краса. Під Кременчуком для відвідувачів відкрили лавандове поле. Серед перших, хто побачив квітучу плантацію, була і наша кореспондентка Дар'я Згура.
Лавандовий рай у Петрівни – саме таку назву має поле, яке тепер відкрите для відвідувачів у селі Дяченки, що у Кременчуцькому районі. За словами власниці пані Нелі, це була її давня мрія, до якої вона йшла близько 2 років. Тож до урочистого відкриття підготувалася за 5 днів. Не обійшлося без допомоги помічниць та кількох недоспаних ночей.
3 дні взагалі не спали. Тетя Неля взагалі просто навіть додому не приїжджала, тут і ночувала, можна сказати. Постійно тут роботи в нас було багато, допомагали всі з колективу, учасники і просто друзі, так і готувалися.
Конечно, тут работы еще очень много, мы не все успевали делать, но как-то, как-то, как-то пришли до конца. У нас столько тут лаванды, тут больше 20 тысяч. Она у нас просто дуже густо посажена, она у нас одна в одной посажена.
А як рахується? Кустиками вони так рахуються?
Да, ну, кустики, они там по отдельности, да. А так ей 2 года вот. Пришел второй год. В прошлом году мы ее посадили, це пішла на второй год.
Мабуть, багато хто знає про таку рослину, як лаванда, та мало хто знає, які властивості вона має.
Успокаивает, с ней делаются масла, делаются шампуни, крема всякие. Я, например, сплю от нее очень хорошо, делаю мешочки. Когда собираю зимние вещи, когда лето, да, вот эти мешочки у меня идут все под одеждой, я ставлю для запаха. А когда зимой собираем летние вещи, что уже не надеваем, уже на летние вещи я ставлю все в рядочками, мешочки ставлю под одеждой полностью, чтобы запах был на одежду.
Окрім своїх мрій, власниця поля здійснила й мрії відвідувачів, адже тепер вони можуть насолоджуватися улюбленим ароматом лаванди просто неба, робити розкішні світлини та релаксувати.
Дуже гарно, дуже сподобалося. Була велика мрія ще з дитинства побачити лавандове поле, і нарешті поблизу будинку можна таке диво побачити. Дуже гарно і дуже вражені.
Головне — позитив. В сьогоднішній день треба позитиву більше. Дякуємо.
Тому велике дякую організаторам і всім присутнім.
Відвідати поле можна щодня з 6 до 21 години. Необхідно лише попередньо записатися. Втім, варто поквапитися, адже квітнути рослина буде орієнтовно до середини липня.
Днями вихованці лялькового театру «Оселя добра і радості» представили публіці виставу за мотивами литовської казки «Три сестри». Понад 3 місяці підготовки і діти з інвалідністю, аутизмом з радістю виходять на сцену та завзято дарують позитивні емоції як глядачам, так і собі. Казку, у якій добро завжди перемагає, бачили і наші журналісти.
Дівчинка голубонька, вийди мене.
Ух, яке чистеньке
Справжня казкотерапія відбулася на сцені міського палацу культури. Як каже керівник Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» Андрій Мельник, ця прем'єра є підсумком плідних репетицій та підготовки.
Ми об'єднали в цьому аматорському театрі дітей з інвалідністю, з дуже важкими діагнозами, але вони хочуть показати свої таланти, але вони хочуть показати, що вони активні громадяни нашого суспільства. Особливо для нас це велика подія, тому що ми радіємо, що наші діти можуть сьогодні зібрати стільки людей, які хочуть привітати і підтримати наших дітей.
За словами постановниці Валентини Ржегак, загалом за останній рік дітки з інвалідністю показали на сцені вже три казки. Та цього разу обрали постановку саме за мотивами литовської народної казки неспроста.
Найкраще те, що є дуже багато друзів якраз цього товариства. І вони запросили нас навіть до себе в гості в Литву, у Вільнюс. Так як ми поїдемо до них в гості, ми приготували литовську народну казочку «Три сестри». Вона розповідається про добро, як треба поступати в тій чи в даній ситуації, як добро завжди перемагає зло.
Сестрички, нащо ви його так миєте, вимиваєте? Побачать лебеді, подумають, що їхнє дитя, та й заберуть.
Ой, що тобі, дурненько, і скажеш.
Подивитися казку завітав і пан Лінас з Литви. Саме він і зробив свій внесок у те, аби талановиті діти з Кременчука поїхали до Литви.
Но я очень рад, что литовской культуре такая честь сотворяется здесь далеко от нашей маленькой страны, что дети берется и ее исполняют. Это для меня очень большая гордость.
За словами пана Лінаса, дітки перебуватимуть у Литві з 11 по 18 червня. З них 3 дні в Алітусі та 2 дні у Вільнюсі.
На цьому я ставлю крапку у нашому новинному випуску. Слідкуйте за нами у соціальних мережах. Якщо ж маєте що розповісти нашим журналістам, телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах. Бережіть себе, наближайте перемогу. Зустрінемось.
Прогноз погоди на телеканалі "Візит". Про синоптичні реалії екватора робочого тижня дізнавайтеся просто зараз. Розпочинаємо із півночі країни. У столиці від самого ранку хмарно. Інколи сонце визиратиме з-за хмар, дощитиме протягом дня. Термометри фіксуватимуть від 19 градусів вночі до 22 вдень вище нуля. На заході країни, а саме у Львові, очікується хмарний день. Прояснення теж тішитимуть, але парасольки не завадять. Уночі 11 градусів вище нуля, вдень потеплішає до 20 максимально. Про синоптичні реалії 12 червня для півдня країни. День в Одесі буде хмарним з проясненнями без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 21 до 27 градусів тепла. До погоди на сході країни. У Харкові у середу від самого ранку погода буде похмурою, ітиме грозовий дощ. На термометрах від плюс 20 до плюс 29 вдень. Щодо погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, середа буде хмарною, але можливі прояснення. Опадів синоптики не прогнозують. Уночі за вікном плюс 20, вдень до плюс 27. Погода на 12 червня у Кременчуці. У нашому місті хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі очікується дрібний дощ. Вранці дощ із грозою. У другій половині дня на деякий час опади припиняться, а ввечері знову може піти дощ. Денна температура повітря складатиме 22-25 градусів вище нуля. Нічна опуститься до 21 градуса вище нуля. Вітер південного напрямку 2,6 метрів на секунду.